Всім вітання. Сьогодні ми вигнали мамонта одного. На якого роботенка є. Значить, ми переползли сюди вже. Є в нас ще така кучка. Десь на око 20 на 10 такий горбик, тут видно, такі брили стоять. І їх треба зараз спланувати, там розрівняти тако. Ну, коротше, щоб їх тут не було. І ззаді сразу батя зараз його заріже тут, зарівняє. Ну, будемо пробувати зараз, що і як. Ого. Ого. Коротше, будемо думати, що там є вода. Походу пустила пробка. Блін. Ну нічого. Знакомий топливщик є. Як топливщик, самоучка. Віддамо та зробить. Коротше, Гаррі. Пробуємо. Одне що, тільки я штатив не взяв. Погано, погано. Коротше, поробили недовго. Поробили недовго і не піднімає лопата знову. А не піднімає вона того, що того. Блять.
Круто, класно. Прикольно. Прикольно. Це батін ганч. І що робить? Щось він тугий сильно. Короче, якраз батя їде. Зараз будемо робити пред'яви. Ага, даже так. Потихеньку ковиряємо. Приловчились там, підв'язали цепом. Ну, один хер воно, коли треба впертись. Лиже. Короче, треба, щоб прижимало все одно. Ну, з горем пополам майже розтягнувши, то трошки це розпланувати, та й по всьому. А такі брили тяжко виривати з землі. Як в стіну стає і все. Ми трошки напхали, батя розгорнув, напхали, розгорнув, та й так. Фу, та й так. Трошки тяжко, коли лопата постійно лежить, назад рулювати тяжко. Ну і бачимо, не вистачає железяк. Тут воно було лопнуте, а сьогодні тут хрупнуло до кінця вже. Блін, ну нічого. Як то кажуть, ранен, но не убит. Короче, царапаємо. Потрошки царапаємо. І отак потрохи лижем.
Батя каже їхати додому. Кажу, толку з того, треба робити все одно. Та й потрошки царапаємо, царапаємо. Я думаю, зробимо його. А подавай. А так зубом потрошки вклинюємося, щоб воно заривалося в землю. Ну а попадається під низом граніт, щебенка, і воно вилазить все одно. От такі куски випадають. Коротше, майже нема горба. Тут таке все таке пузо трошки, трошки є. Ну вже батя заїжджає тут, задирає його. Трошки поносили каміння, бо ну як отут випирає все.
Ну, якось так. Там такі воно каменюки валяються, там воно, там. Коротше, є їх тут трохи. Один зарили на глибину на полі, я думаю, він не буде безпокоїть. А як почне вйобуватися, ну прям кирпичі, все як треба. Можна строїтися. Коротше, зараз треба якось лопату підняти і зафіксувати її. Та й повзти додому помаленьку. Так, ну що? Роботу ми зробили. Ту, яку планували. Трошечки з потерями, но доробили. Тут щось мокріло, вже не мокріє. Ну, наверно, пробки пересохли. Надо буде махнути, резинки нові поставити. Щось вимахав мозги сьогодні пускач. Шворка порвалась. Ну, хоч стартер був, то запустили. Циліндр теж підняли тако, жопу задерли, підв'язали та й поїхали. Яблучко так заржавіло, що ні молотками, ні ломіком воно не грає нічого. Ну, опустили пару раз. І воно різьбу вигнуло, викрутило і випало. Коротше, треба буде гріти. Надо буде гріти, вибивати пальця, розрабатувати його. Щось робити, коротше. Ну, головне, що роботу зробили. Роботу зробили.
Нічого інтересного. Сейчас провіримо. О, гвойки зажало. Короче, не провіримо. Короче, пружинка так здорово вилетіла. Там тріщинка воно. Ну, то нічого страшного, в принципі. Короче, <clears throat> батя тоже отличився. Тоже отличився. Вже мали виїжджати. Батя ще рішив пару раз кинуть дискача. І цей, воно вилізло боком. Лопнула ця шланга. А тут о десь. І все обіцяло. Прям перед виїздом. Да воно хер його знає. Все, всім удачі. Не боліємо. Мирного неба.